Російських мобілізованих, голих і босих відправляють на війну проти України. Окупанти мають самі подбати про форму, черевики, термобілизну та розвантажувальний жилет. При цьому шолом і бронежилет мати їм не обов'язково. Про це стало відомо з переліку мінімальних потреб російського солдата, який він сам повинен собі забезпечити. Мобілізованих росіян керівництво закликає запасатися прокладками, тампонами та спальниками. Друга армія світу не може забезпечити своїх солдатів навіть медикаментами. Ось так виглядає аптечка фельдшера російської армії. Також мобілізовані нарікають на відсутність будь-якої підготовки перед відправленням на фронт, яке очікується вже у четвер.
Официальные командиры полка подтвердили эту информацию. двадцать девятого у нас отправка предстоит в Херсон. Поэтому думайте сами, решайте сами, что, что делать с этим в дальнейшем.
Никакой переподготовки от слова того, того, что ни стрельб, ни тактик, ни теоретической подготовки нету, ни.
Ни стрельб, ни тактики, ни теории, ничего.